Тупе сверло не сверлить, як ти не намагайся, ти не просверлиш, тому треба заточити сверло. Беремо, відкручуємо і вставляємо в станочок. Станок цей заточує від 3 до 16 мм, має дві головки на підшипниках, має захист від перенагрузки, безщитковий двигун, камінець, що розташований під 120 градусів, посилений, до речі. Станок зроблений на підшипниках. Дві сторони заточуються однаково. Може заточити навіть дитина. Вставляємо вже заточене сверло. Дивіться, як воно заточило. Не до кінця, але ж ріжучі частини вже заточені, воно вже буде сверлити. І дивимося, як воно буде сверлити. Затягуємо поміцніше, щоб воно не проверталося. І сверлим швелер. До речі, швелерок 6 мм товщина металу. І подивіться, який буде результат. Це просто диво. Ніяк на точилі, на болгарці, ніяк ти так не заточиш якісно, щоб воно отак от сверлив. За лічені секунди воно просверлює ідеально. От бачите, і все готово. Дивіться, який результат чудовий. Сверло не згоріло, бо воно ріже гарно, воно не горить. Замовляйте.